Шановні колеги, мієлопатії тематика. Реабілітація хворих при ускладненнях дегенеративної цервікальної дорсопатії, мієлопатії, цервікалгії. Тобто тематика така дуже цікава і багато питань з приводу мієлопатії. Що це, на як, як на це звертати увагу, які є визначення, яка є класифікація. Ну, мієлопатія – це захворювання хребта, да, яке виникає внаслідок запалення. Да? А, можуть бути якісь вікові дегенеративні зміни, грижа диску, травматичне ушкодження, інфекція, інші стани. І коли ми говоримо про різні симптоми, які включають у характеристику мієлопатії, то характеризують і біль, і слабкість, онеміння, втрату спритності рук, ну, якщо це шийна форма, можуть бути навіть падіння предметів, втрата рівноваги, нездатність правильно рухатися, проявляється у спинному відділі, спині, шиї, кінцівках. Відповідаю на дуже часте запитання, яке ви задаєте, хто стикається з проблемою мієлопатії, радикулопатії, диференційної діагностики. А, до речі, шановні колеги, сьогодні участь приймають у нас не лише неврологи, а й сімейні лікарі. Дуже багато запитань серед нейрохірургів, хірургів, хто лікує, до кого направляти, ортопеди-травматологи. А, тому давайте розберемося. Відмінності між мієлопатією, радикулопатією, міопатією. Чи потрібно взагалі консультувати у нейрохірурга такі запитання? І так, мієлопатія. Мієлопатія – це захворювання хребта, як ми вже з'ясували, яке виникає внаслідок компресії спинного мозку, яке може бути спричиняти біль, слабкість, онеміння, втрата спритності кінцівок, рівноваги, порушення рухів. Радикулопатія. Радикулопатія спричинена здавленням корінця спинного мозку або защемленням нерва в хребті, також грижею диска, спондильозом, тобто дегенеративним артритом, і може призводити до таких симптомів, як ірадіація болю в кінцівках, в ногах, слабкість, поколювання, анеміння в руках і ногах. Да?
але не приводить до такої важкої інвалідізації, як мієлопатія. І термін міопатія – це термін, який охоплює захворювання, які вражають м'язи, що пов'язані з кістками. Розлад впливає на м'язові волокна, що призводить до м'язової слабкості, труднощів у виконанні щоденних рухів і діяльності. Якщо говорити з позиції неврології, для всіх неврологічних захворювань, для всіх тих лікарів, які стикаються з цією проблемою, то відмінність між мієлопатією, радикулопатією, міопатією виглядає таким чином. Мієлопатія відрізняється від радикулопатії тим, що вона вражає весь спинний мозок, тоді як радикулопатія обмежена стисненням певних нервових корінців, а не самого спинного мозку. Мієлопатія відрізняється від міопатії тим, що міопатія є м'язовим розладом, який впливає на м'язові волокна, а не на спинний мозок. Я думаю, що це допоможе у вашій діагностиці. Якщо говорити про види мієлопатії, то ви знаєте, що вона буває цервікальна, торакальна, люмбальна, да? Люмбарна, поперекова. Цервікальна мієлопатія стосується компресії спинного мозку в шийному відділі хребта. Може спричиняти трудності з дрібною моторикою, ходою, слабкістю, онемінням, поколюванням, навіть проблеми сечовипускання можуть бути. Захворювання лікують за допомогою хірургічної операції з декомпресією хребта, за допомогою також фізіотерапії, медикаментів, але консультація нейрохірурга повинна бути обов'язкова. Ну і торакальна мієлопатія, зрозуміло, вражає середину, серединний відділ спинного мозку, розташований в середній і верхній частині спини навколо грудної клітини. Ну і поперекова мієлопатія, спини, поперечний відділ, але ми пам'ятаємо, що спинний мозок зазвичай закінчується на рівні ель один, ель два, нижче цього рівня будь-яке стиснення хребта а, призведе до радикулопатії або защемлення нерву. Ознаки та симптоми мієлопатії. Ну, вони включають біль у нижній частині спини, шиї, руці, нозі, поколювання, онеміння, слабкість, зниження рухових навичок, тобто труднощі із повсякденним життям, застібанням сорочки, утриманням якогось столового посуду на там, сніданок, да, на вечерю, падіння предметів, аномальні або підвищені патологічні або підвищені рефлекси, трудності при ході, погана рівновага і порушення функції кишківника або сечового міхура. Причини розвитку мієлопатії – це диск, дискові грижі, артрити, кісткові шпори, дегенерація хребта внаслідок старіння, стеноз хребта, аутоімунні розлади, травма хребта, інфекція, пухлина, е, е, значить, терапія пов'язана з онкологією, запалення і дефіцити харчування. Ускладнення мієлопатії, втрата моторики, спритності, функції кишківника, сечового міхура, трудності і нездатності ходи, вимоги до якогось пристрою для пересування, відсутність відчуття, тобто порушення чутливості, втрата статевої функції, нездатність до роботи, навіть паралічі. Ну і ми говоримо про а, все ж таки шийну форму, да? Тому давайте розбиратися в діагностиці больового синдрому верхньої кінцівки. І так до вас приходить хворий, у якого є больовий синдром верхньої кінцівки. Експрес-діагностика, локалізація, опис болю, специфічна етіологія і проби, які ви можете, вони називаються провокаційні проби, клінічні особливості. І так, радикулопатія С п'ять, біль над плечовим суглобом, яка розповсюджується в латеральні відділи руки до рівня ліктя. Це може бути спондильоз, ідіопатична плечова плексопатія, розрив верхнього відділу плечового сплетення і грижа міжхребцевого диску. Провокаційна проба, яка сприяє розвитку болю, проба Спрулінга. Далі, другий підтип, бачите, я навіть пронумерувала, щоб вам було зручно для того, щоб аналізувати. Шийна радикулопатія – це шість. Біль в двоголовому м'язі плеча і радіює в латеральні відділи передпліччя, великий вказівний палець і специфічна етіологія – це спондильоз або грижа міжхребцевого диску, проба Спрулінга, яка впливає саме на цей стан. Далі, якщо до вас приходить хворий з больовим синдромом верхньої кінцівки, це може бути шийна радикулопатія С сім. А, до речі, якщо це спондильоз або грижа міжхребцевого диску, то ви розумієте, що Ем Ер Те потрібно зробити цього відділу обов'язково. Крім того, нагадую, що комп'ютерна томографія, рентгенографія так само може це побачити.
Це буде глибокий ниючий біль в триголовому м'язі плеча, який іррадіює у вказівний і безіменний пальці, і, можливо, іррадіація в медіальний край лопатки. Хочу нагадати вам, що кожного місяця ми проводимо очне навчання, техніка блокад при болях в спині, техніка блокад при тунельних синдромах, де ви так само можете навчитися проводити блокади для того, щоб покращити саме стан хворого. Тобто пишіть нам, є на сайті телефон, є реклама заходів, коли вони проходять кожного місяця, десь на початку або всередині місяця, по суботах, звертаю вашу увагу, да? По суботах, для того, щоб це було зручно, ми проводимо техніку блокад. А далі, шийна радикулопатія С вісім, біль нижче рівня ліктя, яка розповсюджується на медіальній поверхні четвертого або п'ятого пальців. Для того, щоб спровокувати больовий синдром проба, проба Едсона, тобто синдром верхньої апертури грудної клітини, посилення симптомів при підйомі і відведенні руки дає змогу нам все ж таки підтвердити саме це ураження. Буває при синдромі верхньої апертури грудної клітини, при грижі міжхребцевого диску, але менш імовірно, і може ще бути шийне ребро. До речі, звертайте на це увагу, тому що, на жаль, така аномалія, не можу сказати, що вона дуже рідка, ні, вона зустрічається. Тому консультація і торакального хірурга, і ем, консультація нейрохірурга. Тобто обов'язково ви повинні це враховувати для того, щоб зрозуміти, як, яка тактика лікування а, повинна бути е, в подальшому. Далі, бачите, нумерація номер п'ять, шийна радикулопатія Т один, глибокий ниючий біль в плечі і лопатці. Це може бути шийне ребро, може бути відображений біль, може бути грижа міжхребцевого диску, менш імовірна. При пробі Едсона синдром верхньої апертури грудної клітини, посилення симптомів при підйомі і відведенні руки, але, бачите, відображений біль. До речі, звертайте увагу, коли мова йде про саме біль в шийному відділі хребта, я би особисто звернула увагу сімейних лікарів, торакальних хірургів, неврологів, звернула вашу увагу на те, що терапевтів сьогодні дуже багато, кардіологів, до речі, да?
І тематика ірадіючий біль в грудну клітину, яка так само може давати больовий синдром верхньої кінцівки. Це все диференційна діагностика всіх тих уражень, які стосуються грудного відділу хребта. Тим паче, я би рекомендувала навіть зробити УЗІ органів малого тазу, тому що може ірадіація так само віддавати і саме в цю область для того, щоб провести вчасну диференційну діагностику. Але ще раз хочу підкреслити, що часто ми проводимо техніки блокад, де ми вчимо вас, так само і при болях в плечі, на фантомах, вчимо вас проводити саме цю тактику лікування. Далі, міофасціальний біль у м'язі, який піднімає лопатку. Провокаційний біль в області переходу шиї в надплеччя. Завжди це міофасціальний біль. А провокаційні проби – це ущільнений або хворобливий м'язовий тяж при пальпації. А провокується больовий синдром при пальпації в області м'яза, який піднімає лопатку. Хочу сказати, що техніку купування такого болю ми так само розповідаємо на наших практичних заняттях з техніки блокад. Звертайте на це увагу. Акцентуємо увагу на те, що практичні навички допомагають вам швидко впоратися саме з клінічною симптоматикою такого стану і вплинути на покращення стану хворого, покращення якості життя, зменшення больового синдрому, уникнути якихось атрофічних змін і таке інше. Враховуйте це, це такий дуже часто зустрічаючийся фрагмент. Тим паче ви розумієте, що хом-офіс, праця біля комп'ютера, сидячий образ життя, тобто постійно, да, біля комп'ютера, якась особ-, особливо специфічна поза, сидячи, да, в напруженні м'язи шийного, плечолопаткового відділу. Але враховуючи те, що це може бути і радіація, не забуваємо робити рентгенографію плечолопаткових суглобів для того, щоб виключити саме цю патологію, можливо, консультація ревматолога, призначення специфічних проб або ліків, які використовуються для цього. Ну, це буде окрема тематика, ця тема – це клініка, то звертайте на це увагу, це дуже часто, на жаль, зустрічається. Далі, сьомий напрямок – міофасціальний біль у трапецієвідному м'язі. Провокаційний біль в області задньої поверхні шиї – це міофасціальний біль за рахунок ущільненого хворобливого м'язового тяжу, Провокується при пальпації трапецеподібного м'язу. І так само можна призначати нестероїдні протизапальні препарати, міорелаксанти, пластирі, надавати хворому, робити блокаду, але ви обов'язково повинні виключити насамперед, до речі, я от звертала увагу, що ви повинні виключати ураження органів грудної клітини. Хочу нагадати, що от школи кардіоневролога, які ми проводимо також щомісяця, спрямований саме і на цю діагностику, тому що дуже часто, на жаль, саме ураження грудного відділу, за яким може бути скрита патологія кардіальна або неврологічна, або торакалгія якась, да? Так само, як і больовий синдром верхньої кінцівки з іррадіацією. Тобто все це ви повинні виключати, коли ви починаєте діагностувати і визначатися з тактикою лікування. І тобто питання, яка тактика лікування, ще раз хочу нагадати вам, що це окремі лекції, зрозуміло, враховуючи те, що ви провели достеменну діагностику, провели, виявили етіологічний чинник, тому що на це ви повинні впливати. І е, якщо це виразний біль, ви призначаєте або медикаментозну терапію, або використовуєте техніку блокад і обов'язково е, дивитесь на хворого в динаміці. А, тобто реабілітація хворих при ускладненнях дегенеративної цервікальної дорсопатії, яка доходить до мієлопатії, складається саме з того, що ви повинні визначити етіологічні чинники, які призвели до розвитку саме такого грозного ураження, як дегенеративна цервікальна дорсопатія, мієлопатія, яка дійсно впливає на стан хворого і може призводити до інвалідізації. Я хочу сказати, що ця, ця тематика дуже часто ми надаємо інформацію у нас і на школах реабілітації, і на школах кардіоневрології, і на школах по техніці блокад, тому що ви розумієте, що крім ем, того, що ми е, говоримо про якісь фізичні методи втручання, про ел еф ка, про фізіотерапію, про медикаментозні методи втручання, так само ми повинні враховувати, що техніка блокад допоможе нам все ж таки впливати на цей біль, зупинити цей процес і уникнути ось всіх тих ускладнень, про які я говорила на початку цієї лекції, для того, щоб ви зрозуміли, що тактика ведення хворого, швидка і ефективна тактика ведення хворого, вчасна, правильна, впливає на процеси зменшення інвалідізації у наших хворих.
Шановні колеги, я думаю, що я тематику розкрила. Я відповіла, я так гадаю, на всі ті питання, які ви задавали з приводу саме цієї нозології. Якщо у вас будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.